Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. У дівчинки Катрусі виникло дуже багато питань. Давайте допоможемо їй. Розгляньте малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите. Як це все назвати одним словом? Овочі. Порахуйте, скільки всього овочів. Дев'ять. Скільки помаранчевих овочів? Чотири. Скільки червоних овочів? Три. Назвіть овочі, які ростуть на землі. А тепер назвіть овочі, які ростуть під землею або в землі. А тепер перевіряємо, що росте на землі. Гарбуз, перець, капуста, помідор, баклажан, кукуруза. А що росте в землі? Редиска, цибуля, морква. Розгляньте малюнок і скажіть, що тут зайве і чому. Так, тут зайві груші, тому що груші – це фрукти, а все інше – овочі. Що зайве на цьому малюнку? Вірно, яблуко, тому що це фрукт. Що зайве на цьому малюнку? Зайві кабачки, тому що вони ростуть на землі, а інші овочі ростуть в землі. Що зайве тут і чому? Вірно, кукурудза, тому що всі овочі і фрукти круглі, а кукурудза овальна. Що зайве тут? Банан, тому що все овочі, а банан – фрукт. Розгляньте малюнок і скажіть, що знаходиться посередині? Помідор. Що знаходиться справа? Огірок. Що знаходиться зліва? Капуста. Молодці.
А зараз завдання складніше, будьте уважні. Що знаходиться посередині? Морква. Що знаходиться в правому верхньому куті? Редиска. Що знаходиться в лівому нижньому куті? Часник. Що знаходиться в правому нижньому куті? Картопля. Що знаходиться в лівому верхньому куті? Буряк. Молодці. Настав час для жвавої руханки. Якщо на картинці ви бачите овоч, що росте на землі, ви стрибаєте, а якщо овоч, що росте в землі, присідаєте. А зараз загадки від Катрусі. Будьте уважні. Розгляньте овочі і скажіть, який задумала Катруся. Цей овоч червоного кольору круглий. Вірно, помідор. Цей овоч зелений, овальний. Вірно, огірок. Помаранчевий овоч схожий на трикутник. Вірно, морква. А зараз самі. Молодці, цибуля. Допоможемо дівчинці посадити город. Подивіться на город. Там є позначки, що і куди треба посадити. Якщо ви бачите синій кружок, то садимо помідори, червоний – капусту, зелений – гарбуз, жовтий – огірок. Будьте уважні. Починаємо саджати город з синіх кружочків. Що ми посадимо? Так, помідори. Скільки кущів помідор ми посадили? Три. Саджаємо жовті кружочки. Що ми посадимо? Огірки. Скільки кущів ми посадили? Два. Молодці. Саджаємо червоні кружочки.
Що ми посадимо? Капусту. Скільки в нас вийшло капусти? Дві. Саджаємо зелені кружочки. Що посадимо? Гарбузи. Скільки кущів гарбузів посадили? Два. А скільки всього кущів овочів ми насадили? Вірно, дев'ять. Молодці. Молодці! Ви дуже допомогли Катрусі.